Перевірка покупця земельної ділянки. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду України створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримувати нас або просто подякувати, то можна перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Відкриття ринку землі дозволило громадянам, а вже й юридичним особам вільно купувати та продавати землі сільськогосподарського призначення, які належать їм на праві приватної власності. Тому важливим аспектом під час відчуження земельної ділянки є здійснення перевірки відповідності набувача земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Нагадую, що відповідно до частини один статті сто тридцять Земельного кодексу України набувати право власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення можуть громадяни України, юридичні особи України, створені, зареєстровані за законодавством України, учасники, акціонерами, членами якої є лише громадяни України або держави, або територіальні громади, територіальні громади, держава. З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року загальна площа земельних ділянок сільськогосподарського призначення у власності громадян України не може перевищувати десяти тисяч гектарів. Загальна площа земельних ділянок сільськогосподарського призначення у власності юридичних осіб, крім банків, не може перевищувати загальної площі земельних ділянок сільськогосподарського призначення, які можуть перебувати у власності всіх її членів, учасників, членів, акціонерів, але не більше десяти тисяч гектарів. Перевірка відповідності набувача права власності на земельну ділянку сільськогосподарського призначення вимогам, визначеним статтею сто тридцять Земельного кодексу України, зокрема стосовно обмежень щодо загальної площі земельних ділянок сільськогосподарського призначення, проводиться нотаріусом. Перевірка набувача проводиться до посвідчення нотаріусом правочину про відчуження земельної ділянки сільськогосподарського призначення. Така перевірка набувача або власника включає встановлення особи набувача, встановлення кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи, перевірка факту перебування набувача, учасників, акціонерів, членів, кінцевого бенефіціарного власника юридичної особи під дією спеціальних економічних та інших обмежувальних заходів, санкцій, відповідно до Закону України про санкції, Їх належність до громадянства держави, визначеної Україною, Україною державою-агресором або державою-окупантом, перевірку факту їх включення до переліку осіб, пов'язаних з провадженням терористичної діяльності тощо. Перевірку джерел походження коштів набувача або інших активів у разі набуття права власності на земельні ділянки сільськогосподарського призначення за відплатним договорами. Перевірка факту виділення земельної ділянки сільськогосподарського призначення за рахунок земельної частки паю та їх розташування стосовно державного кордону України. Визначення загальної площі земельних ділянок сільськогосподарського призначення у власності громадянина України та юридичної особи учасником, акціонером, членом або кінцевим бенефіціарним власником якої він є. Джерела походження коштів для набуття у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення можуть бути заробітна плата, грошове забезпечення, гонорари та інші виплати згідно з цивільно-правовими правочинами, дохід від підприємницької або незалежної професійної діяльності, дохід від відчуження майна, дивіденди, проценти, роялті, страхові виплати, виграші, призи в азартні ігри, виграші, призи у лотерею чи в інші розіграші тощо. Документи, що підтверджують джерела походження коштів, є декларація про майновий стан і доходи, декларація про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, декларація особи, уповноваженої на виконання функцій держави або органу місцевого самоврядування, річна, квартальна або інша фінансова е, податкова звітність юридичної особи, набувача та фізичної особи-підприємця за наявності, що отримана нотаріусом безпосередньо від набувача. Фінансова звітність юридичної особи набувача, що оприлюднена відповідно до вимог законодавства. Інші документи, що підтверджують джерела походження коштів. Для визначення загальної площі земельних ділянок сільськогосподарського призначення нотаріус здійснює відповідний пошук в Державному земельному кадастрі шляхом безпосереднього доступу. Після проведення перевірки за її результатами нотаріус складає протокол проведення перевірки набувача і відповідно до встановленої порядком форми. Нагадую, що перевірка не здійснюється при набутті у власність земельних ділянок сільськогосподарського призначення для ведення садівництва не більше нуль цілих двадцяти п'яти сотих гектарів, для ведення особисто селянського господарства, розташованих у межах населених пунктів, не більше двох гектарів.
При набутті у власність цих земельних ділянок набувач до вчинення правочину про перехід прав власності подає нотаріусу заяву про дотримання вимог статті сто тридцять Земельного кодексу України, справжність підпису на якій засвідчується нотаріально. Не забувайте, що Земельний фонд України допоможе запобігти ризикам для сторін, захистити їх від неправомірних дій та позбавити від неприємних ситуацій. Якщо ви потребуєте захисту або у вас залишилися питання, звертайтеся. Наші контакти в описі до відео.